Друге послання апостола Павла до Солунян, глава перша. Павло, Силуан і Тимофій, Солунській церкві в Бозі, нашому Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, як і належить, бо ваша віра дуже зростає і посилюється любов один до одного, кожного з усіх вас. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу терпеливість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. Це доказ праведного Божого суду, щоб ви стали гідні Божого царства, задля якого й терпите, оскільки справедливим у Бога є відплатити утисками тим, хто вас пригноблює. А вам, які зазнаєте утисків, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили в полум'яному вогні, що дає відплату тим, хто Бога не знає і не слухається Євангелія Господа нашого Ісуса. Вони приймуть покарання, вічну погибель від Господньої присутності та від слави Його могутності того дня, коли Він прийде прославитися між своїми святими на подив усім віруючим, бо ви повірили нашому свідченню між вами. Ось чому й молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив силою кожне бажання до добра та кожне діло віри, щоб у вас прославилося ім'я Господа нашого Ісуса, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа.